І знову привіт, шановні мої глядачі і підписники каналу. В сьогоднішньому відео я хочу представити ще одну саморобку з розряду, коли наступає блекаут. Бо враховуючи, що вже зараз вимикається влітку світло, то зимою навіть тяжко прогнозувати. Так як в більшості вже вдома з'являється подібний інструмент, я маю на увазі звичайний шурупокрут на батарейках, і в них ось в середній серії йде ось така батарея. Ну, знайшовши в електромагазині ось такий перехідник до таких батарей і маючи в наявності ось таку лампочку, по моїм попереднім відео, хто дивиться, то знає, що одну з таких я собі переробив, щоб кататися на велосипеді, а друга ось лишилася, і <laughs> напевно, що зимою вона згодиться. Ну, як бачите, саморобка не складна, враховуючи, що є покупні елементи і вони недорогі. Все, що залишилось додати, це тільки вимикач. Ну і я додав індикацію, вивів провід і відповідно з'єднав. Ця фара є універсальною, це звичайна автомобільна фара додаткового світла. В ній, так як по характеристиках вхідна напруга до 35 вольт, то до таких батарей її без всяких перехідників можна підключати. І, як бачимо, вона доволі добре працює. І, як кажуть, додаткове світло, джерело, точніше світла, буде, якщо не буде вже в електромережі. Ну і відповідно, ще якось посидівши, подумавши над цим питанням, це можливо ось в подальшому буде, так би мовити, доробка. Ось такі є звичайні модулі. Це знижуючий модуль і, так би мовити, подавши на його вхід живлення від батареї, на виході ми можемо отримати будь-яку напругу. І, відповідно, в мене є думка, що можна також буде сюди додати, і буде така собі система, щоб підзаряджати телефон, якщо вже буде зовсім напряжна. Ну, так як в акумуляторі, ну, точніше, в шурупокруті таких батарей дві, ну, так це просто можна навіть через такий перехідник під'єднати навіть звичайну, так би мовити, ледовську лампу від автомобіля. Але так як на автомобілі вони йдуть 12-вольтові, то також можна за допомогою ось такого модуля виставити 12 вольт. Він, між іншим, по характеристиках написано, що до 5 ампер, але це вже так доволі натягнуто, бо буде, напевно, грітися. Але для тої лампочки потрібно десь ампера 3, з чим він прекрасно справиться. І у вас буде додаткове джерело світла, якщо вже буде темрява.
Що ж, дякую за перегляд. Якісь питання задавайте в коментарях, буду відповідати з задоволенням. Поки дякую за перегляд.